Вітаю всіх! Болгарія випалила, що хоче частину Одеської області. Що це там етнічні, Одес... там етнічні, хто там проживає, випалили такий цирк. Давайте подивимось, чи дійсно Болгарія намагатиметься повернути собі частину Одеської області як етнічно проживаюче населення. Чи дійсно Болгарія намагатиметься повернути собі частину Донецької, Одеської області? Господи. Одеська область. О, тут жезлів, так. Одеська область. На вас <laughs> йде полювання. Рух в цьому напрямку буде. Намагання будуть. Але, а, і вісімка мечів це йде як окупація. По відношенню до України це називається окупація. Тепер намагання будуть. Подивимось ще іншою колодою. Політична. Тут же, тут гра двой, двойственна, як я люблю казати, політична ще. Болгарія дійсно намагатиметься повернути собі. О, я починаю тільки. Я тільки почала питання, і мені вже випала карта війни, втрата руйнування і король Пентаклів. Я би сказала, що тут це залежить ще від Трампа, від позиції Трампа щодо... Їх спонукає Трамп своїм висказуванням про Гренландію і тому подібне. Тепер, Болгарія дійсно хоче повернути частину Одеської області собі як етнічно проживаюче населення. Чи дійсно цього хоче Болгарія? Давайте дивитись. Так. Але паж мечів, вона ґрунтовно до цього готується. Території, кордони, так. Лицар мечів, активні дії. Захищати повин... потрібно бути. В принципі, захист тут потрібен. Я би сказала так, захист тут потрібен в Одеській області. Тепер подивимось так. Загрози для Одеської області зі сторони Болгарії. Загрози для Одеської області зі сторони Болгарії. Загрози для Одеської області зі сторони Болгарії. Які? Які вони?
Сильні. Сила випадає. Випадає сила. Кордони вони хочуть. Прикордоння там, де Болгарію, дуже обережно. Буде зміна ситуації. Але активності немає. Прям великої. Найближчий час так точно. Розмови, нагнітання, диверсії можливі. Десятка мечів мені не дуже подобається, це все кордон. Тобто прикордоння Одеської області, яка межує з Болгарією, будьте дуже пильні і обережні.